Бахмут – українське місто, яке захопили окупанти у дві тисячі двадцять третьому році. Тож багато його мешканців змушені були евакуюватись. Пані Євгенія також покинула рідне місто через війну. Вона є директоркою Бахмутської школи мистецтв і тепер замість звичного освітнього простору її педагогічний колектив та учні розкидані по різних куточках України та світу.
А наша школа переїхав директор, всі викладачі переїхали в різні міста, діточки, хто за кордоном, хто де, і всі залишились навчатися в школі. Тобто школа перейшла в інший формат роботи. Ми працюємо тепер дистанційно і набули в цьому такого сенсу, і набули такого досвіду, що, мабуть, ділимось з іншими людьми, але працюємо більшою частиною дистанційно. Але в цьому році ми вже засвоїли такі змішані форми навчання. У нас є домовленість з вашою, з нашою Білоцерківською школою номер один імені Юрія Павленка, в якій ми можемо іноді проводити колективні такі форми роботи діточок, які тут поряд живуть. Таке місце локації у нас є у місті Кременчузі і є таке місце локації у місті Дніпрі.
У нових умовах довелося не лише адаптовувати навчальний процес, а й шукати спосіб зберегти єдність школи, яка фізично перестала існувати в одному місці.
Виїхали в Білу Церкву, у нас було шістсот п'ять учнів. Це досить велика школа, яка була, розташовувалась у Бахмуті. А потім, потім у нас стало п'ятсот сорок учнів, потім стало чотириста п'ятдесят. На сьогоднішній день у нас в школі займається триста учнів.
Раніше у закладі працювало шістдесят вісім викладачів та двадцять сумісників. Нині залишилося двадцять сім викладачів і вісім сумісників. Коли стало зрозуміло, що повернення до Бахмута не відбудеться, люди почали шукати іншу роботу. Втім, душею вони й досі залишаються в цій спільноті.
Робота налажена, робота йде, але як директорка і чесно на камеру скажу, що дистанційна форма є дистанційна форма. Таких результатів, які ми досягали в роботі напряму з дитиною, важко досягти. Але я собі завжди відповідаю, в країні йде війна. В країні йдуть воєнні дії, дуже складно діточкам. І хай вони не досягли, можливо, таких великих результатів, яких могли досягти, але вони не полишили мистецтво, вони займаються з нами.
У цій школі було три напрями – художній, хореографія та вокал. Хореографія зникла уже в перший рік роботи. Викладачка виїхала за кордон і працювати дистанційно виявилося дуже складно. Художній напрям зберігся, митці є і працюють далі. А ось з музичного відділення залишилися лише фортепіано, баян, домра та гітара.
У Білій Церкві, начебто у мене така була інформація, За двісті сімей, за двісті сімей і сімдесят-вісімдесят діточок, які перебувають тут. Це ті, що зареєстровані, а можливо, є такі, що не зареєстровані. Такої якоїсь великої цілеспрямованої допомоги немає, але я її відчуваю, я не відчуваю, що мене відторгають десь або десь. Мені довелось, мама як померла, ходити довго в ЗАГС, бо у мене не було ні свідоцтва про народження, ні свідоцтва про шлюб. Я довго ходила туди три місяці, мене дуже добре приймали, але я таки отримала те, що мені потрібно. Ну, були там складнощі, були там складнощі певні, не від них, а від того, як оформлювались документи. Певного часу вони оформлювались російською мовою, а ми шукали їх українською. Ну, потім додумались і знайшли російською, і переклали на українську, отримали щось інше.
Пані Євгенія ділиться, повертатися до Бахмута не планує, себе вважає вже білоцерківчанкою.
Дуже подобається Біла Церква. Вона дуже нагадує для мене наш Бахмут. В чому? Легкість доступу. Дуже гарно ходить у вас транспорт. В любу точку Білої Церкви ми можемо доїхати. Дуже цікаве місто. Я часто пересуваюсь містом, тому що я люблю бувати в інших містах. Ну і, скажімо, сестра у мене не така мобільна, як я, тому приходиться основну виконувати мені роль. Ми і так не обділені увагою нашої місцевої влади. Бахмутська міська рада дуже підтримує нас, ми отримуємо фінансування, ми знову отримали фінансування на рік. І, а що ще потрібно? Потрібно фінансування. Інструменти, так, це велика біль. У нас скільки всього полягло в Бахмуті, скільки всього, але що тепер про те казати? Кой що вивезли, ми ж не думали, що воно таке буде. Але де його тут використовувати, як його використовувати? Ні, є. Комп'ютери вивезли, у дівчат знаходяться, самі сучасні, які купувались останнього часу, музичні інструменти певні. У нас є співпраця з британським фондом, який нещодавно нам оказав допомогу, нам всім прислали, всім, кому замовляли, безперебойники для того, щоб можна було е, працювати по інтернету.
Усі педагоги, голова ради закладу та заступниці постійно перебувають на зв'язку і тримаються разом уже не перший рік. Попри всі складнощі, вони продовжують працювати з дітьми, зберігаючи відданість своїй справі.
Трудовий колектив. А, в- как говорят, вопреки всему, ми тримаємось. А, у нас музика, яка нас об'єднує, у нас учні, які нас об'єднують, у нас батьки класнючі, які нас об'єднують. І, звичайно, наша адміністрація, яка нас тримає отак, щоб ми працювали далі, не роз- далі не розслаблялися. Тому е, у нас, е, як сказав, дорогу осилит идущий.
Партнери!
Ми розуміємо, що треба працювати, щоб вижити. Ось так. Ну, настрій гарний. Буває по-різному.
А головне працювати двадцять чотири на сім.
Так, звичайно, так.
Да. Ви знаєте, що ми виявили? Що ми не, не, не працюємо як нормальні люди. Ми, я виявила, у нас партнери є Володимирська школа, і після дев'ятої, ну там дитинка сім років, і ми ж пр- починаємо працювати з дев'ятої, Оксана до двох ночі, ми ночні бабочки. А вони всі працюють днем. Да, це ми зрозуміли, що ми змінили свій графік роботи.
Ми все це подолали. Завдяки дистанційці дуже всі е, по- по- подивляються, коли кажуть, що е, ну як вони працюють дистанційно? А ось так, ми кожного уроку чекаємо. Буває, дітки заходять на інші уроки, щоб привітатися з е, своїми однокласниками. Ми також проводимо е, б, і Новий рік м, разом, і е, день народження празднуємо. Та у нас все залишилося, як і раніше. Тільки те, що ми не можемо обняти та передати своє тепло, ось не дистанційно, а вживу.
Жінка наскільки полюбляє мистецтво, що її квартира та навіть під'їзд будинку прикрашені яскравими роботами та сувенірами з різних країн. Одразу зрозуміло, що тут проживає творча особа.
Всі наші заклади культури, в що вони превратились. А за цей час, з двадцять другого, вони розвалені, сплошні. Куди повертатись? Куди повертатись? У будинок, в якому нема даху, який давно вже, який давно вже вмерне, який тече. Ні, ні, я в своєму віці не думаю, що я повернусь в Бахмут. Але, мабуть, правильніше було б відповідати: так, я мрію, я мрію, бо в мене там залишилось багато чого такого, що, ну, наприклад, є близькі, які на тому же кладовищі, які не можу. У мене там син. Тому я вже думаю, що я білоцерківчанка буду. Колись же держава згадає, що нам треба кошти видати <laughs> за наші квартири, які полягли там у Бахмуті. Ну, дуже віримо в те, що так буде.
Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.